У боргах, як у реп'яхах, відомий сервіс доставки «Rocket» банкрутує у Господарському суді Волинської області. У Києві суд відмовив підприємству у відкритті провадження про банкрутство. «Рокет Делівері» навіть не стала подавати апеляцію на рішення суду. Після відмови компанія змінила київську прописку на луцьку і банкрутується вже тут. Сервіс доставки заборгував тим, з ким співпрацював, а це переважно ресторани, більше ста мільйонів гривень.
У дві тисячі двадцять першому році Forbes оцінював стартап Rocket у п'ятдесят сто мільйонів доларів. Сервіс доставки під цим брендом став особливо популярним у період пандемії. Однак у травні цього року компанія Rocket Delivery надіслала на адресу Господарського суду Києва заяву з проханням відкрити провадження про банкрутство. Товариство з обмеженою відповідальністю Rocket Delivery звернулося до Господарського суду Києва із заявою про відкриття провадження у справі про своє банкрутство у зв'язку з загрозою неплатоспроможності. шостого липня популярний сервіс доставки отримує відмову у відкритті провадження. Відмовити товариству з обмеженою відповідальністю Rocket Delivery у відкритті провадження у справі про банкрутство. Судячи з реєстру судових рішень, Rocket Delivery навіть не подавала апеляцію на рішення Київського суду. Після відмови у банкрутстві компанія швиденько змінює київську прописку на луцьку. Тепер вона зареєстрована за адресою місто Луцьк, вулиця Лідавська, два. До слова, за цією адресою ми представників компанії не знайшли. Колись популярний сервіс доставки, який оцінювали у мільйони доларів, тепер має юридичну адресу на окраїні Луцька серед розбитих доріг. З чого б це було змінювати юридичну адресу? Згодом стає зрозуміло. Після переїзду до Луцька компанія Rocket Delivery майже одразу отримала судовий позов від компанії Homeland Ukraine. Остання у позовній заяві повідомляла про те, що Rocket Delivery боргує їй тридцять три мільйона гривень. Сервіс доставки не заперечував такого боргу. Боржник у поясненнях від двадцять сьомого липня підтверджує заборгованість перед заявником у сумі тридцять три мільйони чотириста п'ять тисяч вісімдесят гривень і дев'яносто копійок. Зазначає про відсутність можливості погасити заборгованість у зв'язку зі скрутним фінансовим становищем. Заяву про визнання його банкрутом не заперечує. А тепер потрібно уважно дивитися за рухом рук. Компанія Rocket Delivery отримала позов на банкрутство і боргові претензії від компанії Homeland Ukraine. Кінцевим бенефіціаром обох компаній є одна і та ж людина – Ігор Рохлін. Він батько Тимура Рохліна, який є головним інвестором сервісу доставки «Rocket». Виходить, власник компанії пред'являє боргові претензії іншій своїй компанії. Ймовірно, справу перенесли до Луцька з Києва або просто хотіли сховати подалі від допитливих журналістів підозрілі речі, аби обійшлося без галасу. першого серпня Господарський суд у Волинській області приймає рішення про відкриття провадження про банкрутство компанії «Rocket Delivery». Але, як виявилося, так званий борг у тридцять три мільйона не єдиний. На адресу Господарського суду Волині почали один за одним надходити листи від ресторанів та інших структур, з якими співпрацював сервіс доставки «Rocket». Усі вони виставляють грошові вимоги до компанії. Суми космічні. Найбільшу суму боргу виставив «Макдональдс» – шістдесят чотири мільйона гривень. Кредиторські вимоги виставляє і Київська податкова. Їм сервіс доставки не заплатив шість мільйонів гривень податків. Якщо підрахувати усі боргові претензії, то виходить, що «Rocket» боргує ресторанам і іншим структурам, з якими співпрацював, більше ста мільйонів гривень. п'ятого жовтня у Господарському суді Волинської області мало відбутися підсумкове засідання у справі банкрутства. Однак на адресу суду прийшло клопотання арбітражного керуючого про перенесення засідання, оскільки збори кредиторів, які мали відбутися напередодні, не відбулися. На них не з'явився жоден кредитор. Судове засідання відклали.
Є клопотання арбітражного керуючого в цій частині відкласти, оскільки не відбулися збори кредиторів. Про дату, час наступного судового засідання буде повідомлено. Судове засідання оголошується закритим.
До слова, на цьому ж судовому засіданні задовольнили вимоги іще одного кредитора – мобільного оператора.
Між сторонами були укладені замовлення в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, і ем, боржник користувався послугами, телекомунікаційними послугами. За період, за період з лютого по серпень двадцять другого року а, утворилась заборгованість у розмірі сорок шість тисяч сімсот сорок п'ять гривень дев'яносто чотири копійки. Всі документи були додані до заяви, яка подана до суду. Також був отриманий лист від арбітражного керуючого з визнанням цих грошових вимог.
Проблеми у сервісу доставки «Rocket» почалися відтоді, як інвестора компанії Тімура Рохліна заарештували в Ізраїлі за звинуваченням у шахрайстві.
Його затримали через запит про екстрадицію з боку німецьких правоохоронців. Трапилося це у грудні дві тисячі двадцять першого року. Уже у січні дві тисячі двадцять другого року ЗМІ писали, що Rocket скоротила понад п'ятдесят людей через зменшення фінансування. До усього цього добавилася війна. Судячи з усього, Rocket успішно збанкрутує, а кредитори залишаться з носом, бо ж з банкрута мало що візьмеш. Практично нічого. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.